Лютий сорок восьмого. Мені історію оцю дядько Анатолій Білик розповів. Йому її, його батьки розказували так. Лютий, сорок восьмий рік, голодний, зимовий вечір, завірюха. Хуртовина заміта стежки і пробирає все аж до кісток. А вітер зносить з ніг. Жінки колгоспні, вдови всі солдатські, зібралися в Маньки циндрі погомоніти за діток і про війну, і про колгоспні справи. То щось перешивав, то зерно перебирав, бо буде і весна, і сіяти потрібно зерно, капусту, огірки і просо. Пісні співали про те, що в серці наболіло, перепекло і що болить, і гомоніли, гомоніли. Та ось з порогу голова, у сінях ноги одміта, холодна, люта заміта зима. Ну як, жінки, що ви і як? Чи всі іще живі? Та всі іще живі, всі разом відповіли. Наряд на завтра дав, кому в коморі що потрібно взять, кому потрібно що зробить на завтра, а потім річ таку завів. Ну що ж, ви бачите, баби, яка зима, а з осені нас сіна мало, бо самі знаєте, яка весна і літо. Залишилось на завтра й післязавтра. А далі корови упадуть і пропадуть. І хто тоді за все в отвєті буде? І хто розплату понесе? Бо це ж вредительство, якщо корови гинуть. То що ж робити нам? Та з осені я бачив конюхів, що на казьонній стороні, на полі там, у них діла покраще, в них госпоставка, і грошики отримують хоч які, а не колгоспні трудодні. Солома у кучках лежить. То, може, якось би ви її поночі привезли. Я сани дам. Жінки спитали, а як же так? А як замітить хто, тоді тюрма, і діти наші сиротами стануть. Ну що ж, тоді сидітимете ви, бо я цього вам не казав.
Ну, а якщо зростеться все, тоді я діткам вашим, щоб якось прокормить, по кілограму проса видам. І вийшов. Мовчали довго. А що казать, коли слова? Боялись. А потім конешна Сидоровна почала. Я ту бабуню пам'ятаю. Вона на сусідній вулиці жила, такі борщі варила, райські. Ну що, жінки, робити будем? Треба йти, там завірюха, нам на руку, корів і голову спасати будем ми. Зібрались всі, взяли і сани і пішли. Мете таке не видно і пробирає до кісток. Сніг руками розгрібали, шукали там гнилі кучки, возили цілу ніч і впали. А вранці вийшли, занесло, не видно й сліду. Тільки біля базу чотири брички соломи. Спасли корівок, до весни не впали. А председатель дав пшона, назавтра кулішу на вечір наварили і гомоніли знов про все, пісні співали, про удов'ю свою долю, частушки і сумні свої пісні. І жартували, жартували, жартували.